But looking back, I can see it's all clear. I'm still a kid trying to act like they all taught me. But nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to grow up.
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Як зазвичай це буває, в холодильнику залишаються деякі продукти і не знаєш, куди їх приткнути. От у мене ось такий ось кабачок вагою 270 грамів. Я вирішила приготувати швиденько такий салатик до сніданку. Якраз буде рецепт, звичайно, не новий, всім відомий, але, можливо, хтось його підзабув. Так що, якщо згадаєте по моєму відео, я буду рада. Нарізаю кабачок тоненькими такими кільцями. У мене він молодий, невеликий. Можна скласти у миску, присипати сіллю і залишити на декілька хвилин, щоб вони пустили сік, щоб кабачок пустив сік, а тоді злити. Але я хочу дещо по-іншому зробити. Я буду маринувати з цибулею. Складу все до кучі, не буду нічого чекати. Мені буде потрібен сік, щоб цибуля також промаринувалася. Я буду відразу складати в пакети. Тут у мене два штучки. Можна рукав взяти. Шкода рукав використовувати, а пакетів у мене багато. Так що буду шурхотіти сюди цибулю, часник, потерти або дрібненько порізати. Я взяла один зубчик, так як у мене мало кабачків. Ну, ви за своїм смаком, звичайно, якщо любите багато часнику. До огірків, до кабачків більше підходить кріп. Ну, можна взяти і петрушку. Я кріп покладу.
І хоча зазвичай ми не вживаємо таке з чоловіком, але я цього разу ризикну і трохи підріжу. Ну, це і вистачить, мабуть, іще й багато буде. Такими кілечками покладу, щоб не сильно воно було мілке, не сильно і щоб можна було його викинути, якщо що. От така краса у нас уже є. З нарізанням овочів ми закінчили. Тепер залишається додати тільки інгредієнти, які будуть маринувати наш кабачок. Сіль. Я трохи гімалайської потру. Ви за своїм смаком, яку любите. Все роблю на око. Трохи чорного перцю, небагато, бо в нас ото є гірчичка. Отак от десь і вистачить. Можна в зернах взяти яблучний оцет. І, звичайно, декілька ложок олії. І пів чайної ложечки цукру, щоб все це згладити. Смакові такі. Ну, наче все поклала. Тепер зав'яжу оцей мішок, зараз буде шурхотіти, і нам треба його буде перемішати. Що в мішок склала, і воно якраз зручно перемішувати, не треба ложку сюди. Так, коли перемішали, все це кладемо до холодильника, а через деякий час відкриємо і будемо насолоджуватися. Хай всі оці смаки перемішаються, подружаться.
Так, друзі, пройшло якихось година, поки я сходила в магазин. Зараз ми подивимося, що тут у нас. Спробуємо. Хоча в рецептах заявляють на інтернет-платформах, що за 15 хвилин вже можна вживати. Так, отак ось. Зараз я тарілочку викину. Яка краса! І, мабуть, пахне на всю хату. Так, кабачки у нас пом'якшали. Ну, я якби не такими прямо тоненькими нарізала, що світяться. Є різні, є ось такий тонесенький слайсик. Ось. А є такий більш пружний. Так. Ну що, спробуємо. Візьму отакий більш товстіший. Друзі, це надзвичайно смачно. Може, я голодна, бо я ще сьогодні не їла. І все в міру. І ось травки, і чесничок, і навіть гіркий перець не відчувається прямо так сильно ж пекуче. А тут у нас іще й цибулька є. Ось. І цукор, і сіль. І оцет. Я думала, що така кількість оцету буде занадто. Ні. Якраз у міру. І кабачки не віддали так багато соку. Я думала, що прямо буде все плавти. Пливти тут. Ні. Ось стільки. Бачите, рідини. Зовсім небагато. Так що, друзі, від душі рекомендую. Готуйте, куштуйте, радуйте своїх близьких і рідних. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на канали, яким довіряєте.
All clear.
Ми ще з вами побачимося обов'язково.
I'm still a kid trying to act like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Ooh, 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 ooh. Oh, it hurts to grow up, 'cause nothing makes sense anymore.